Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Президент Володимир Зеленський візьме участь у саміті Групи семи тринадцятого-п'ятнадцятого червня в Італії, повідомила прем'єрка цієї країни Джорджія Мелоні. На саміт запрошено щонайменше п'ятнадцять країн, ну, окрім лідерів-учасників групи та Папи Римського. В якому форматі приєднається Володимир Зеленський, наразі невідомо. Італійський джі сім передуватиме глобальному саміту миру у Швейцарії. Для Зеленського це буде можливість мати розмову, зокрема з президентом США Джо Байденом, який наразі не планує взяти участь у швейцарському заході. Сьогодні ж Зеленський у Філіппінах. Він вже провів зустріч, першу в історії двосторонніх відносин з президентом Філіппін Фердинандом Маркосом-молодшим. Сторони обговорили інаугураційний глобальний саміт миру та важливість представництва на ньому країн Південно-Східної Азії. На вихідних український президент побував також на форумі Шангрі-Ла у Сінгапурі. Його участь викликала бурхливу реакцію китайських оглядачів. Вони вважають, що це свідчить про намагання втягнути азійські держави у прозахідний діалог, розхитуючи ситуацію в їхньому регіоні. Всі ці новини обговорюємо з Петром Олещуком, політологом. Петре, вітаю вас.
Доброго дня.
Очевидно, що азійське турне Зеленського має на меті збільшити представництво країн на саміті миру. Відбувається це на тлі зусиль Росії змусити або вмовити деякі держави відмовитися від участі. Знаємо, що до Швейцарії не вирушать Китай, Бразилія, ПАР та Саудівська Аравія. Тож наскільки критично важливо залучити до саміту країни Азійсько-Тихоокеанського регіону і яким може бути їхнє представництво врешті-решт?
Ну, це важливо для того, щоб забезпечити відповідний рівень представництва, відповідний рівень представництва з різних регіонів світу, тому що цей саміт замислюється як представництво всього світу, а не лише, наприклад, тих держав, які традиційно Україну підтримують. Звичайно, що на Філіппіни у нас тут є вагомі підстави сподіватися, враховуючи те, що Філіппіни – це, по-перше, давній стратегічний партнер США в регіоні. Не так давно вони проводили спільні навчання, там є достатньо активна співпраця в військово-технічній сфері. І на це має, є цілком конкретні причини, тому що Філіппіни так само мають певні проблеми із експансіонізмом Китаю в регіоні. Там є відповідні достатньо складні моменти у їхніх відносинах, і в умовах наростання цього експансіонізму, звичайно, що Філіппіни зацікавлені у співпраці з Сполученими Штатами, ну і так само це, я думаю, відкриває додаткові можливості для взаємодії з Україною.
Тим більше, якщо врахувати, от ви згадували про те, що Китай відмовився від участі в саміті, але крім того, він не просто відмовився, він так само використовує, і про це так само говорив і президент України, він активно використовує свій вплив, аби так само домогтися, щоб інші держави так само не брали участь у саміті. Тобто, в принципі, на даному етапі Китай займає таку достатньо ворожу по відношенню до України, недружню, скажімо так, позицію. От, ну і з іншого боку, це відкриває для нас можливості так само використовувати активну дипломатію по відношенню до таких держав, як, наприклад, Філіппіни. Тому, я думаю, є всі підстави сподіватися не лише в контексті саміту миру, але в контексті того, що з одного боку вже є доконаним фактом формування у світі так званої вісі зла, куди входять низка авторитарних режимів, які погрожують світовій безпеці, світовому порядку, куди і Росія входить, і Іран, і ка ен де ер, ну і очевидно, що Китай так само е, достатньо недалеко від них знаходиться. Ну, це означає, що е, тим державам, які опонують вісі зла, так само треба консолідувати зусилля. Тому я думаю, що це достатньо перспективний напрямок української дипломатії, тому що тут це засновано не просто на якихось там принципах е, чи якихось там спробах переконати один одного, а на цілком конкретних інтересах, які, я думаю, необхідно враховувати.
Угу. Ну, от на саміті у Сінгапурі Зеленський заявив, що Китай переконує деякі держави не брати участь у саміті миру, на чому ви вже наголосили. От різка заява досить. Наскільки вона доцільна, зважаючи на відмінність східної та західної культур дипломатії? Чи не вийде так, що те, що можуть вибачити в Є С або в США, не зрозуміють на Сході?
Ну, вони самі нас до цього штовхають. Тобто і Україна запрошувала Китай, на відміну від Росії, Китай було запрошено на саміт миру. Китай міг сам обрати конкретний формат участі в цьому саміті. Китай міг, зрештою, просто висловити свою позицію, адже участь у саміті не означає погодження з якоюсь позицією. Він міг мати альтернативну точку зору. Її, очевидно, вислухали. Але Китай просто працює абсолютно в інтересах російського агресора, і це факт. Це факт на додачу до тих фактів, які стосуються, наприклад, того, що, і про це так само повідомляють розвідки розвинених держав світу, що Китай активно займається постачанням е, необхідного обладнання Росії, необхідних комплектуючих для ведення війни. І, як справедливо відзначив наш президент, він таким чином допомагає затягувати цю війну, тобто робити її більш страшною в контексті руйнувань, вбивств в Україні. Ну і що нам з цього приводу мовчати, робити вигляд, що це не відбувається? Ні, це факт. Китай недружня для України держава, нинішній комуністичний Китай.
Чи може це змінитися? В світі немає нічого неможливого, незмінного, все змінюється, все відповідним чином трансформується. Але ну так само поки що то очевидно, що Китай робить ставку на відносини із режимом Путіна для того, щоб таким чином вирішувати свої власні задачі. Якщо ми не будемо називати речі своїми іменами, ну я думаю, що нічого доброго із цього не вийде.
Угу. Ну, Джо Байден, вочевидь, не приїде до Швейцарії, нібито через те, що саме на ці дні в нього заплановані заходи зі збору коштів на президентську кампанію у Каліфорнії. До речі, українці вже розгорнули флешмоб, закликають усіх небайдужих викладати фото та текст із закликом до Байдена приїхати на саміт миру. Чи можна буде, буде вважати саміт глобальним без президента США і наскільки, направду, його присутність могла би змінити розподіл учасників на цьому саміті?
Ну, очевидно, недаремно президент України звертався і до лідера Китаю, і до лідера Сполучених Штатів щодо необхідності їхньої участі в цьому саміті. Тобто, очевидно, важливо. Водночас я хотів би підкреслити, що на даний момент офіційної позиції Сполучених Штатів щодо формату участі в саміті миру немає. Офіційна позиція Сполучених Штатів на даний момент полягає у тому, що вони візьмуть участь в цьому саміті, не оголошуючи конкретно, хто буде представляти Сполучені Штати. І коли спеціально прес-секретарку Білого дому запитали про те, чи буде президент, чи хтось інший, вона заявила, що вона не володіє інформацією для того, щоб її оприлюднити. Тобто на даний момент з цього приводу Білий дім залишає невизначеність, а отже залишає поле для маневру. Тому я би, чесно кажучи, не виключав можливість участі і президента Сполучених Штатів так само. Я думаю, що це проясниться дещо пізніше і буде залежати, мабуть, від комплексу відповідних факторів. Тому ці флешмоби, в принципі, я думаю, теж не завадять.
Закликаємо українців долучитися. Можна в мережі знайти відповідне фото, хештеги, які треба залишити, і закликають його ініціатори викладати пости у всіх можливих соцмережах, зокрема і тих, якими активно користуються американці. Давайте поговоримо і про саміт Великої Сімки. З якими аргументами вирушає туди Володимир Зеленський?
А, ну, знову ж таки, аргументи, я думаю, достатньо зрозумілі. Тобто Велика Сімка на даний момент має вирішувати декілька найбільш фундаментальних задач. Ну, окрім того, що це питання підтримки України, підтримки спроможності України чинити опір російській агресії, є цілком конкретні питання.
Найбільш важливе з цих питань, на мою думку, це питання конфіскації російських активів і, нарешті, остаточного вирішення питання із їхньою долею. Ми знаємо, що раніше це питання на рівні Великої Сімки обговорювалося, і, в принципі, вони погоджуються з тим, що ці активи мають бути надані Україні. Але питання в тому, в якому форматі, коли саме. Є, наприклад, проект, розроблений Сполученими Штатами. Він достатньо зрозумілий і він насправді відкриває відповідні можливості. Смисл його полягав в наступному. Країни Великої Сімки надають Україні кошти із власного бюджету, там, здається, обговорюється питання про п'ятдесят мільярдів доларів орієнтовно. А потім ці гроші, вони будуть компенсуватися за рахунок російських активів, коли будуть завершені всі відповідні процедури щодо судів, щодо інших можливостей для того, щоб все це зробити, ну, на належному юридичному рівні, тому що ми всі розуміємо, що, звичайно, росіяни, користуючись правовим характером держав Великої Сімки, будуть оскаржувати ці всі рішення в судах, будуть витрачати на це достатньо серйозні ресурси, тому що для них це питання принципове. А, тому треба це все, знову ж таки, обговорити і нарешті ухвалити принципове рішення, щоб не затягувати на місяці в наступному, а щоб уже, наприклад, вирішити, щоб цього року Україна одержала необхідні їй кошти для того, щоб вона могла продовжувати чинити опір російській агресії. Це, я думаю, найбільш конкретне рішення. Ну і багато інших питань щодо підтримки України так само можуть вирішуватися на цьому форумі, тому що мова йде про якраз ті держави, які найбільш серйозно підтримують Україні, Україну. От, ну, зрозуміло, що є питання, яке зараз в процесі вирішення, це питання дозволу ударів по військовим об'єктам на території Росії західною зброєю. Ми знаємо, що серед країн Великої Сімки на даний момент позиції дещо відрізняються. Є держави, які підтримують, як то кажуть, без обмежень. Є держави, які проти. Я думаю, що це питання так само буде так або інакше обговорюватися, як і питання посилення української П П О, знову ж таки, з усіма відповідними наслідками. Тому, ну, загалом питань досить багато. І якщо хоча б одне із них буде вирішене на належному рівні, це вже буде достатньо продуктивно.
Угу. Питання санкцій окремо хотіла спитати, тому що його а, прогнозують обговорення. А, і, до речі, саме ж санкційне питання один із пунктів формули миру Сі Цзіньпіня про те, що треба ці санкції прибирати, робити їх хоча б непрямими, щодо Російської Федерації мається на увазі. Що нового може виникнути у цьому пакеті на джі сім?
Е, ну, дивіться, на даний момент загалом найбільша проблема полягає навіть не в самих санкціях, а в тому, що Росія їх обходить значною мірою. І це факт, який треба визнати і з ними боротися. Я маю на увазі оці всі ситуації, пов'язані з обходженням санкцій. Ну, як вони обходять санкції? Ну, наприклад, закуповують необхідні їм комплектуючі через якісь треті руки, так звана система паралельного імпорту. І потім, коли розбирають російські ракети, наприклад, або дрони, які завдають удар по території України, то там більша частина комплектуючих із держав, які, в принципі, начебто Україну підтримують. Сполучені Штати, держави Європи і ряд інших. От, і це велика проблема. Значить, треба працювати над тим, щоб санкції були ефективніші. Значить, треба реально переслідувати тих, хто займається усіма всіма схемами так званого паралельного імпорту. Далі, це питання вивезення російських нафтопродуктів. На даний момент впроваджена так звана стеля цін на російську нафту, але через відповідні механізми різноманітних хитрих схем, через, наприклад, там так званий тіньовий флот, Росія вивозить свою нафту, продає її в низку держав. От, ну, зараз у нас взагалі така ситуація, що, мабуть, санкції ес бе у, вони більш ефективно працюють, ніж санкції цивілізованого світу. Санкції ес бе у – це має на увазі удари дронів по російським ен пе зе, або, наприклад, там нещодавно був удар по порту Новоросійська, через який здійснюється основна, основне вивезення російської нафти за межі безпосередньо Росії. От, і як показує практика в контексті збитків для російської економіки, для російського бюджету, це, мабуть, працює значно ефективніше, ніж ті санкції, які впроваджують на рівні партнерів України. І це проблема, значить, цим треба щось робити, значить, треба працювати, щоб санкції реально не дозволяли росіянам одержувати наддоходи, які вони потім витрачають на війну проти України. <clears throat> У нас ес бе у працює, але зрозуміло, що повинні бути і нормальні, адекватні санкції, головне контроль за цими санкціями, для того, щоб у росіян не було відповідних, відповідного рівня доходів. Тому в плані санкцій є ще над чим працювати. Я особисто думаю, що треба не стільки працювати над впровадженням якихось додаткових санкцій, тільки на те, щоб наповнити реальним змістом ті санкції, які вже є. І головні санкції, вони повинні бути зосереджені в першу чергу на тому, що дає росіянам основну масу грошей. А це, звичайно, нафта.
Угу. Ну і дозвольте наостанок поговорити, спитати вас про ще одну новину, точніше, це публікація, в якій йдеться про те, що Китай блокує, власне, переговори про будівництво трубопроводу «Сибірський потік» і ну, у глухий кут зайшли відповідні, відповідний діалог між Росією і Китаєм. І Китай не погоджується на умови, а Росії конче потрібно нібито оце будівництво. І заразом Це не найголовніше, а найголовніше те у цій статті висновок про те, що Росія знову демонструє неймовірну залежність економічну від Китаю, так? І е, тут ми просто обговорюємо е, оці вісі зла і комунікацію, взаємодію е, в рамках однієї осі. Е, які тут можуть бути перспективи і чи, чи направду це суто економічне питання е, з Сибірським потоком між Китаєм та Російською Федерацією?
Ну, у випадку таких режимів, як, наприклад, російський, нічого суто економічним бути не може. Тому що вони ж, знову ж таки, продають все в Китай за зниженими цінами не тому, що дуже хочуть одержувати менше грошей, а тому, що у них не залишається особливих варіантів. І от справді Китай цим активно користається. Тобто Китай активно користається з тим, що Росія перебуває в ізоляції від цивілізованих держав сучасного світу, причому вона себе сама загнала в цю ізоляцію, ніхто її, в принципі, до цього не примушував. Але тепер путінський режим не може визнати помилковість своїх кроків, тому от змушені повністю переорієнтовуватися на Китай, і Китай це прекрасно розуміє, що у Росії немає альтернатив. Тобто вони або продають Китаю, або не продають взагалі, або, наприклад, продають дуже мало і за над якимись низькими цінами. Тому вони просто диктують, це той варіант, коли покупець диктує ціни. І росіяни, звичайно, намагаються грати таку собі гарну міну при поганій грі, але все одно у них нічого з цього не виходить, тому що все одно інших покупців немає. Значить, це доведеться продавати Китаю по тій ціні, яку визначить Китай. І зрозуміло, що ця ціна буде достатньо близька до собівартості видобутку російського газу, і росіянам нічого, знову ж таки, не залишиться інакше, ніж це все продавати саме по такій ціні. І отакі будуть відносини між Росією і Китаєм. І зрозуміло, що це далеко не лише економіка, тому що нещодавній візит Путіна до Сі Цзіньпіня в Китаї, ну це, по суті, був візит васала до сюзерена. При тому ж поїхав не лише Путін, поїхав, по суті, весь Кремль. От усі вони зібралися і от е, вирушили на поклон е, до китайського повелителя для того, щоб він е, якось там погодився їх і далі підтримувати. Він погодився, але у нього свої умови. Ці умови дуже невигідні для Росії, але Росія в рамках тієї парадигми, яку вони сповідують, їм нічого іншого не залишається. І, очевидно, в цьому полягає план відносин Китаю із Росією. Чому от вони так за це тримаються, тримаються за цю Росію, хоча там, знову ж таки, готові навіть допомагати їм зривати якісь саміти, тому що їм вигідно, їм вигідно, щоб Росія залишалася в ізоляції від інших держав світу, щоб єдине вікно в світ для них було Китаєм, щоб Китай одержував з цього всі вигоди і поступово повністю брав під контроль все в Росії за борги, за те, що, знову ж таки, вони будуть змушені за безцінь розпродавати всі свої ресурси. Тобто це такий от шлях дуже достатньо повільної, але при цьому надзвичайно ефективної ефективного перетворення Росії на сателіта, на протекторат Китаю. І от вони рухаються по цьому шляху. Зрозуміло, що це не про економіку, це от саме про політику, можна і сказати, про геополітику.
Що ж, дякую вам за коментар. Петро Олещук, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали, зокрема, і швейцарський саміт миру, на який Володимир Зеленський відчайдушно шукає учасників, закликає приїхати всіх. З м, зруйнованого будинку у Харкові він звертався із закликом до Джо Байдена і Сі Цзіньпіня приїхати на саміт у Швейцарії. Поки що від Китаю е, категорична відмова, представництва не буде в жодному форматі. США матиме обов'язкове представництво, але чи це буде президент, поки що не зрозуміло. І от нещодавно Володимир Зеленський повідомив, що в саміті миру вже підтвердили участь сто шість держав, сімдесят або сімдесят п'ять будуть представлені на рівні голів держав. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе і залишайтеся сьомим.